Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянди, клаймбери, які ростуть у мене на опорі. Тут у мене ростуть дві подружки. Це троянда Сімпаті. Ось вона, яка чудова троянда. І трояндочка Ельф. Ось вона. Звісно, що зараз не показове цвітіння цих двох троянд, адже вони були вирізані під самий ґрунт у березні, тому що вони вимерзли. І ось зараз у них перше цвітіння, і я не можу оминути цю подію, тому що хотіла показати, як вони виглядають разом. От не зовсім показове цвітіння, але дуже хочеться їх показати, дуже хочеться, щоб ви їх побачили і як вони разом поєднуються. І так, Сімпаті. Сімпаті у мене росте ця троянда вже 15 років. Подивіться, будь ласка, який вона має кущ. От уявіть собі, вона була вирізана під самий корінь, до самого ґрунту. І ось які пагони вона вже дала. Один із паганів, от який росте прямо, він має висоту вже близько 2 метрів. І ось подивіться, будь ласка, якими суцвіттями цвіте ця троянда. Бачите? Ось воно суцвіття. Ось воно суцвіття. Ось це одне суцвіття. Бачите? Ось суцвіття у Сімпаті. Ось, ось. Я колись рахувала, мені було цікаво, скільки ж в суцвітті трояндочок. І нарахувала 51 троянду. От уявіть собі, які вона може утворювати суцвіття. Але вона може квітувати і поодинокими квітами, і отакими суцвіттями. Окрім того, вона має прекрасний аромат. Пахне вона так приємно, свіжо. Кажуть, що фіалками. Ну, не знаю. Такий приємний, свіжий аромат. Отакий має аромат троянда Сімпаті. А кожна окрема трояндочка, ось дивіться, вона має діаметр, ну, десь 7-8 сантиметрів. Ось така трояндочка і такими букетиками цвіте. І ці букети бувають настільки важкими, що оці ось, прямо оці усі пагони, вони можуть навіть обламуватися від важкості оцих букетів. От такі вона може створювати букети. Це троянда Кордеса.
1964 року виробництва. І от уявіть собі, зараз вона не втратила своєї популярності у наших квітниках. Чому? Бо надзвичайно вона стійка до всього, і до хвороб. І от оці квіти можуть рости на повному сонці і не оплавлятися їхні пелюстки. Вона швидко росте, швидко досягає висоти, великої висоти, може сягати до 3,5 метрів заввишки. От у мене оця опора 3,5 метра, вона її заплітала повністю вільно і без особливих зусиль. Тобто така ось потужна троянда. Недаремно вона нагороджена відзнакою ОДР за стійкість і декоративність. Отака у мене Сімпаті. Дуже чудова. Коли вона відцвітає і червоний колір трішечки змінюється. Ну і ось помітно, бачите, на такий більш малиновий якийсь такий колір трішечки змінюється. От розцвітає троянда глибокий червоний колір, бачите, такий глибокий. А на відцвітання, от зараз сонце світить на неї, вона трішечки виблискує, але колір стає більш малиновим. Отака потужна троянда. Ну і про ельфа. Це ще одна німкеня, але виробник Тантау, 2000 рік. Тобто вона більш молода трояндочка, на відміну від Сімпаті. Але ж подивіться, будь ласка, які квіти. Я не знаю. Вони мене просто зачаровують. Просто зачаровують. Цю троянду я посадила в минулому році, тобто їй рік. Ось отак вона виглядає. Я знаю, що вона також може в діаметрі набувати і 1,5 метра, оцей кущик може бути. І ось вони в мене ростуть разом із Сімпаті. Отут є у нас такий квітник, він завдовжки 3 метри. І от якраз вони двоє, ці подружки, тут ростуть. Дивіться, яка троянда. Я не знаю, ну, це, я не знаю, ну, для мене це вершина якогось трояндового мистецтва. От вивести отаку троянду. Подивіться на її чудовий колір. Він такий мінливий, от те, що я люблю. От білий не білий, жовтий не жовтий, зелений не зелений. Я не знаю, який так колір центрі вона має, такий якийсь іскристо-лимонний колір.
Вона може мати жовтий колір, от вона може змінювати свій колір, такий ніжно-жовтий. Вона може бути білою, довго тримає квітку. Квітка, дивіться, в діаметрі, ось, вона вже 12 см в діаметрі, а може, як написано, мати квітку в діаметрі і 16 см. Окрім того, ця прекрасна квітка має чудовий аромат. Отут я можу чітко прослідкувати аромат зеленого яблука. І вона настільки ароматизує тут повітря, от вони разом із Сімпаті дуже і дуже пахнуть. От вони зараз вранці у нас вологий ранок, з вечора випав дощ, і тут стоїть чудовий аромат. І от задумка була яка, щоб оці дві троянди, Сімпаті і оцей ельф, перепліталися на цій опорі. Я сподіваюся, що я зможу прослідкувати це явище, і я вам його обов'язково покажу. Я зараз показую свою задумку, а ви мені напишете, чи подобається вам вона, чи ні. Адже до Сімпаті за 15 років я підсаджувала дуже багато троянд. От одна із них Golden Showers, жовта троянда. Але мені не сподобалось поєднання. Ви знаєте, от садила, не сподобалось, не підходять вони одна одній за формою квітки, якось вони не разом квітують, якось Golden Showers швидко облітає. А ось оці дві красуні, ось дивіться, Сімпаті, ось така червона. І ось оцей ельфік, ось, від Тантау, Кордеси Тантау. Як вони чудово виглядають разом. Ну і внизу подивіться, будь ласка, щоб їх якось зв'язати. Я черенкувала троянду ювілей принца Монако. І ось просто посадила сюди черенок під баночку, і дивіться, вона квітує. Мені здається зараз, що ця троянда, ювілей принца Монако, от коли вона виросте, вона їх зв'яже. Ось подружить цих двох подружок контрастних за своїм кольором. Їх зв'яже. Оцей ювілей принца Монако. Дивіться, яка чудова. <laughs> Малесенька, вирощена власноруч. Ось отака у мене задумка. Ось отака ельф, така пухнаста-пухнаста, ароматна-ароматна.
Чудова троянда, я від неї в захваті, чесно, от з минулого року. До Сімпаті я звикла, а оця була висаджена минулого року, і от вона мене захоплює, чесно. Правда, є недолік, як і всі світлі троянди, її люблять жуки. От жуків збираю з неї. Ось отака троянда. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось таке поєднання, ставте лайк, не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть в коментарях, як би ви скомпонували червону троянду. Адже червона, це досить, от здається, ну, такий поширений колір, але скомпонувати з іншою трояндою червоний, з іншим кольором червоний дуже важко, насправді. І от мені здається, що червоному підходить або білий колір, або зелений колір, а от з якимись іншими трояндами, от як на мене, ну я не знаю, то я ж кажу, що з жовтим хотіла поєднати, мені не сподобалось. Ну, а на сьогодні у мене все. Тепер уже точно все. До побачення. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава!